Ласкаво просимо до Мурсії. Самі іспанці називають її розпеченою сковорідкою. Сонце тут світить цілий рік і нагріває повітря до температурних максимумів.
Ратуша Мурсії – одна з туристичних визначних пам'яток історичного центру міста. Будівля розташована на оформленій у стилі бароко площі Пласа Карденал Бельюга. Річка Сегура, протікаючи через місто, поділяє його на дві частини, тому її русло перемежується численними мостами та пішохідними доріжками. Пішохідний міст Малекон, побудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Напівкруглої форми він імітує щоглу корабля. Це єдиний у світі подіум, що підкреслює свою красу та оригінальність нічним освітленням.
Площа Флорес, посередині якої б'є невеликий фонтан з оригінальною скульптурою. Це особливе місце, де відчувається унікальна атмосфера іспанських міст. Площа квітів у Мурсі оточена будинками дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Театр Ромео, розташований у серці старого міста, монументальний фасад виконаний у неокласичному стилі з деталями модерну. На верхній частині фасаду розміщені бюсти Бетховена, Моцарта та Ліста.
За словами автора цієї прекрасної скульптури, він хотів вшанувати цикл життя від зародження Всесвіту, стосунки пар, вагітність жінки та кінець наших днів. Напис на скульптурі усім громадянам, які прагнуть піднесення та захисту прав людини, а також до здійснення демократії, справедливості, толерантності та свободи вираження думок. А це одна з центральних вулиць міста, яка веде прямо до кафедрального собору.
Кафедральний собор Мурсії – найдивовижніша споруда міста. Почалось будівництво в тисяча триста вісімдесят восьмому році, а завершилось лише чотири століття тому. Оскільки протягом декількох років храм не раз розширювали, він являє собою поєднання стилів готики, бароко, ренесансу і неокласицизму. Незважаючи на змішання архітектурних стилів, будівля собору виглядає гармонійно.
Казино Мурсії було відкрито у невеликому палаці на старій вулиці Лукас у червні тисяча вісімсот сорок сьомого року. Інтер'єр казино – це низка розкішних галерей та залів, прикрашених багатим декором та скульптурами. При обробці використовували мармур та дорогі сорти дерева. Сьогодні приміщення пристосували до різноманітних культурних заходів.
Замок Монтеагудо було збудовано в дванадцятому столітті. На вершині скелі стоїть чотирнадцятиметрова статуя Серця Ісуса. Це копія первісної пам'ятки, яка була знищена в період громадянської війни. Новий монумент замість знесеного було відкрито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. До наших днів зберіглися лише залишки фортеці. На даний момент на території замку ведеться реставрація, тому піднятись на гору неможливо.
Святилище Богоматері Фуенсанти – це місце, де ви можете насолодитися чудовим панорамним видом на місто. Святилище Богородиці Фуенсанти розташоване в районі Альхесарес у Мурсії. Будівництво почалося тисяча шістсот дев'яносто четвертого року на руїнах старого середньовічного скиту. Святилище є традиційним мурсійським храмом у стилі барокко, має дві вежі і двері з напівкруглою аркою, увінчаною двома ангелами, що тримають герб кафедрального капітулу. Територія зоопарку Терра Натура розділена на дві частини, присвячені фауні Піренейського півострова та Африканського континенту. Там мешкають близько п'ятдесяти видів тварин, а також є невеликий аквапарк.
А ось і ферія. У вересні у Мурсії проходить ярмарок із різними святковими заходами у різних куточках міста. Серед них можна відзначити атракціони, ярмарок великої рогатої худоби, паломництво з народними гуляннями та свята маврів та християн. Крім того, на арені Ла Коміна проводиться ярмарок з коридою та іншими традиційними розвагами. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд!